Всім привіт! Починаємо реаліті-шоу. Думали ми думали, думав я, думав. Артем кивнув, підтвердив таку думку. Реаліті-шоу. Назвемо його «Про можливість». Про можливості. Тобто ми чухнули зараз з України, поїхали. Давайте казати літературною мовою, поїхали з України. Не тому, що ми там якісь дезертири, а чи біженці. Тобто 4, майже 4 роки буде, у лютому буде 4 роки, чомусь ми не їхали. Да? Все чекали, і скінчиться війна. Але війна не скінчається. І можливості, які війна перекриває, ми могли б зробити і для країни, і для навколишніх людей, які навколо нас, більше. І на майбутнє ми могли б зробити більше. І для людства усього ми могли б зробити більше. Особливо от Артем, молодий хлопчина. Ось він зараз навчається, поки я тут трендю, давайте розповідаю чогось, будемо літературною мовою <laughs> намагатись. То Артем навчається, онлайн навчається. Артем, що ти там вивчаєш? Яку науку?
Да, сейчас заполняю заявку на общежитие.
Ні, ну, взагалі, математика, фізика, що ти, який напрямок ти вибрав?
Прикладная математика.
Прикладна математика. Тобто, родинні традиції, у нього батьки математики і він математик. Тобто, навчатись, бачите, можна і онлайн. І це вже давно відомо, да, ще з часів цього коронавірусу. От. Тому в Україні зараз це не так можливо. Тобто подальші кроки, якщо зараз почати, от, наприклад, я рахую на місці Артема, чим раніше він більше вивчить, чим раніше він почне отут у вільному світі розвиватись, тим буде прогрес швидший і більший. Мені цікаво інші речі. І в мене свої можливості. І Європа зараз відкриває, саме для мене, наприклад, більше можливостей. Поки війна в Україні, я от у Атомі не просуну. Нічого, ну, в Україні не можна зробити. А в Європі щось можна, щось утнути. Тому ми виїжджаємо за можливостями. За можливостями. Так ми і назвемо про можливість. Можливості можуть бути різні.
Ми будемо далі намагатись висвітлювати оці можливості, які відкриваються у нових наших для нас, у нових для нас умовах. Може, комусь таке саме буде потрібно. Тому, кому буде цікаво, споглядайте. Це, по-перше, для рідні, для себе, для історії, родинної історії, для рідних людей, які питають, ну і що там, як там, щоб оце не словами там по воді, да, а от детально показати. Артем, скажи ти пару слів, що там про можливості ти можеш сказати, я до тебе ближче.
Да я просто в универе смогу учиться немецкому. Вот мои возможности.
О,
Бесплатно. А в Украине мне неинтересно учиться. Там тупо.
ага. Несмотря на то, что есть там какой киевский, например, у нас, кто у нас по математике?
Да нет, там все плохое, так сказать, мягко.
Слабый уровень, да?
Ну да, ну и вообще.
Угу. Ну да, международные все-таки мы люди, уже современные люди, международные, связь со всеми странами, вот она, на вытянутой руке, на расстоянии одной кнопки. Поэтому, конечно, и все прогрессивные, ну, несмотря на то, что Китай сейчас прогрессивный, да, и все равно Европа, Америка, ну, европеоидная цивилизация как-то. Ладно, не будем мучить, Артем, конечно, не математика, а не <laughs> лирик, да, литератор. Поэтому, ну, где-то так, где-то так. Короче, вот это для начала нашего реалити-шоу вот такой вот стартовый ролик. 5 минут уже, вот 6 минут будет. Мы будем стараться писать коротко, ясно. Сейчас мы в телефоне собрался уже некоторый объем информации. Тобто короткі відео, нариси якісь короткі. Ну, можна їх викласти в шорт. Зараз, до речі, у нас обмеження з інтернету. Треба ще розібратись з цим роумінгом, які там можливості у нас, PRO можливості є. Тобто, які європейські підключати, які можна ще українські використати. От. Будемо, може, щось у шорцах коротенькі оці нариси викладати. А так, я хочу оці коротенькі злити <clears throat> в одне-два відео. Мабуть, у два, тому що першу частину я замальовував у цьому вертикальному <coughs> форматі, да? Як він? Ну, інстаграмний. Ну, просто телефон взяв, так знімав.
Для себе, для історії. А потім думаю, о, а можна ж і горизонтально. Ну все, побачимо. На все добре, слава Україні, смерть ворогам, смерть окупантам. Все, на все добре. На зв'язку.